Обіцянкам міністра інфраструктури України про те, що 2017 рік стане роком заходу в Україну лоукостерів, бракує фактичного підґрунтя, вважають експерти. Домовленості з кількома авіакомпаніями кардинально не змінять ринку авіаперевезень.
Камінь спотикання.
Угода про відкрите небо з Євросоюзом досі не підписана. Те, що це стримує прихід європейських лоукостерів, визнають і в Мінінфраструктури. Угода передбачає впровадження в Україні норм європейського законодавства щодо авіаперевезень, що відкрило би для західних компаній український ринок.
Якщо б ця угода була б підписана, а потім Україною поступово імплементована, то в Україні б нарешті були б такі самі стандарти, різного роду нормативно-правові акти для здійснення авіаційних перевезень. Це дуже важливо для таких компаній, тому що їм в такому разі не потрібно підлаштовуватись під нашу країну.
Монополізація ринку.
Утім, чи стане український ринок для лоукостерів привабливим – не факт. В Україні потужне олігархічне лобі у цій галузі. Саме через непідйомні норми для не своїх авіаперевізників з Києва у 2015 році пішла дочірня компанія «WizzAir Україна». Натомість працює помітно дорожча угорська материнська компанія.
Хто у виграші?
Від скорочення рейсів та відтоку західних авіакомпаній виграють внутрішні монополісти, точніше українські міжнародні авіалінії, пов'язані з олігархом Ігорем Коломойським. Про це свідчить і цьогорічна статистика. У 2016 році потік пасажирів в Борисполі збільшився на 16%. Це сталося за рахунок розвитку базової авіакомпанії аеропорту МАУ, пояснили в Борисполі. На Заході побоюються лобіювання інтересів українських бізнес-груп і в процесі імплементації угоди про відкрите небо.
Є певного роду, ну, я би сказала, намагання гармонізувати це законодавство таким чином, щоб воно все ж таки відповідало інтересам певних бізнес-груп, і щоб це законодавство, воно все ж таки ніби як і було схоже на законодавство Європейського Союзу, але все одно мало свої глибокі українські традиції.
Експерти вважають, що повернення та прихід лоукостерів в Україну може статися після 2018 року, коли Україна нарешті підпише та втілить у життя угоду про відкрите небо з ЄС.